Ментальні ж звички, які крадуть вашу енергію. Перша – це ментальна жуйка. Коли ви пережовуєте минуле весь час, а ось було колись десь, воно вже було. Живіть тим моментом, який у вас є сьогодні. Друге – це постійне очікування. Очікування кращого моменту, кращого життя, кращого чоловіка, замість того, щоб подивитися на те, що сьогодні вам подаровано. Третє – це додумувати за людей. Ми часто домальовуємо картинку замість того, щоб просто запитати, чого ти хочеш, як ти хочеш, і що це для тебе значить, і як ти очікуєш, що це вийде. Четверте – це порівняння себе з іншими людьми. Порівнювати себе можна тільки з собою вчорашнім, бо вчора це були ви одні, а сьогодні це ви інші. І п'яте – це життя в ілюзії. Коли ми, знаєте, як дитинка відвертаємося від проблеми, закриваємо очі, і я не бачу, значить цього нема. Завжди повертайтеся до проблеми обличчям, і ви будете наповнені енергіями і будете дуже успішні.